Зараз буду робити.
Зараз я готуватиму кашу і буду годувати поросят.
Годувати та доглядати свійських тварин для нього тепер справа щоденна, розповідає Євгеній. З Черкас у Медведівку чоловік потрапив 1,5 місяці тому, аби змінити своє життя. У свої 52 лишився без сім'ї, даху над головою та пиячив.
В основном я работал.
Здебільшого я працював вантажником на ринку. Одна жінка підказала, подзвонила, поспілкувалися, і мене забрали сюди. Мене все влаштовує. Хочеться почати нове життя, принаймні спробувати.
Чоловік говорить, у центрі долати свою залежність значно легше, аніж у місті. Він розташований на околиці села. Навколо немає спокус, лише робота. Її вистачає на всіх, додає підопічний Володимир Попович. Чоловік тут за головного кухаря.
Хозяйство здоровое.
Господарство чимале – свині, кролі, корови, телята. Я на кухні.
Потрапив сюди, говорить, 2 роки тому, коли опинився на вулиці.
Так случилось. Остался без жилья.
Так сталося, опинився без житла. Сім'я була, з дружиною не жили разом, дочка окремо. Жінка та батьки померли. Лишився сам. От і все.
У центр, додає, приїхав, аби змінитися. У вільний від роботи час читає християнську літературу та молиться. Це, говорить, йому допомагає.
Пить перестал.
Покинув пити та палити.
Півроку перебуває на реабілітацію у Медведівці киянин Віктор Кудря. Опинився тут, бо його, каже, не було кому доглядати після мікроінсульту. Звернутися за допомогою саме сюди порадив кум.
Тут добре, якщо потрібно, один за одним доглядаємо, допомагаємо, навіть якщо потрібно перевдягнутися.
А на цьому відео керівник центру Микола Сташук на прохання медсестри забирає із одної з лікарень Черкас жителя Кіровоградщини Валерія Дозорова. Чоловік каже, через катаракту почав стрімко втрачати зір, потребував операції, а допомогти і доглянути його було нікому. Жінка померла, діти живуть далеко.
Я просто не бачив на очі, і мені робили дві операції у поліклініці. Оце так я сюди попав.
Валерій Дозоров серед 12 підопічних, які нині перебувають у центрі. Проживання, одяг та харчування тут безкоштовні, розповідає один із засновників Микола Сташук. Усе забезпечують зусиллями волонтерів та спонсорів.
Потім там підключилися, відкрили ми фонд «Силу доброти», і щоб мали такий, скажімо, інструмент в юридичному полі було прописано, що ми можемо займатися волонтерською діяльністю. Є ті друзі або ті партнери, хто нам допомагає, вони бачать, хтось 200, хтось 300, хтось 500, хтось є 1000 гривень. В середньому десь на те, щоб їх прогодувати, десь в неділю виходить близько там 4 тисяч гривень.
Господарство тримають самі для себе, додає Микола Сташук.
Все, що вони роблять, вони роблять для себе.
Тобто те хазяйство, ми хочемо, щоб незалежно, що буде в країні відбуватись, щоб ми могли існувати. З весни взагалі хотіли тут равликову ферму зробити. Другий поверх ми хочемо зробити, тому що зараз тільки підуть морози, в нас їх буде дуже велика потреба в тому, що їх немає де класти. І збудувати в майбутньому корпус, який буде там теж двохетажний, на другому поверху там кімнати на 3-4 особи, а внизу там плануємо зробити, щоб була як столова. Хочемо так, щоб люди, які сюди потрапляють, вони відчули, що вони комусь потрібні, що це їхня родина, що їх звідси ніхто не гонить. Хто хоче, він може залишитись. Даємо можливість рік часу, але якщо людина не змінюється, якщо він там бунтує, порушує, якщо він пішов в село, сам хотів, там, чи тут не курять, не п'ють, не матюкаються, друг друга поважають.
Зі слів Миколи Сташука, за 12 років існування реабілітацію у центрі пройшли 200 людей. Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.